Ставитись до цього, що 3 гривні буде маршрут?
Як ти ставишся до цього? Що наша отая, короче, пиздота, що сидить отам, вона вже вообще знахабніла, короче. По 3 рубля це. 3 рубля, ще 3 рубля, і от тобі, короче, буханка хліба. Як це ти по 3 рубля? Я що, серйозно по 3 рубля?
Да.
Да? Гандони вони, короче, гандони.
А якщо на тролейбуси будеш пересаджуватися, бо по 1,5 гривні на тролейбус.
Я на, короче, в мене он мій тролейбус. Every day, every night. І все. Це вже коли впадло, то там можу, да, сісти, типу, в тролейбус. А якщо... Скільки тролейбус був?
1,5 гривні.
Та хай собі буде. Вообще могли б зробити не бабками, щоб тролейбус, а спеціально, щоб давалися талони просто. Кожного. Прийшов, чик, оплатив, що. Він собі потім воділа пройшов, там заправився, йому записали, короче, що дньовку, і, ну, було б все шикарно. Так само в маршрутку зайшов, там пікнув того талончика, да, чи, ну, якийсь прикол. Нащо у людей. І так, в країні така зараз ситуація, що в людей, навіть в мене, не повірите, мене нема навіть на пачку сигарет. Не то, що, типу, я от пішки хожу собі, он, двіжую, от, то есть, які нахуй 4 рубля?
Ну, а те, що курс долара такий великий, як ти ставишся до цього?
Це мерзость. Це реально мерзость, типу. Ну, от хорошо, ну, розложимо ситуацію. Подняли вони скільки зараз долар?
26.
Два. Да? Ебать, я багато. Тихенько, це я виріжу. Ге, я шучу. Ну, 26 доларів, то вони реально, короче. Але вони заїбали, блядь. Вони дождуться, що люди просто плюнуть. Буде йти отака от дівчина, візьме сумку, положить кирпич, зайде в облраду і скаже: ти що, сука, охуєв чи що? І бахне його цією сумкою, бо...
До Путіна в двері постукається смерть з косою, і за всі його гріхи він буде відповідати.
І скаже, нахуй така жизнь.
Як на твою думку?
Будемо збиратися силою, думкою, честістю і поїдемо на АТО і будемо стояти за свою країну доти,
І будемо вставляти ті пиздоті. Отак.
доки останній дух не впаде.